Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Ми будемо ліпити грибочки. Для цього нам потрібно пластилін, дощечка для ліплення, серветки. Діти, погляньте, хто до нас в гості завітав. Зайчик, який сидить під кущиком і сумує. А біля нього стоїть кошик. А в кошику тільки два грибочки. А інші він загубив. Давайте допоможемо зробити грибочки. А зараз давайте розімнемо свої пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Віє, віє, ві, повиває, жовті листочка з дерева зриває, і летять листочки, кружать по доріжки, падають листочки прямо нам під ніжки. Діти, а зараз ми розглянемо грибочок. Гляньте, що він складається з ніжки і шапочки. Ми будемо ліпити спочатку ніжку, а потім шапочку. Беремо пластилін для ніжки, розминаємо його, катаємо стовпчик. Розкатали стовпчик, вирівняли. Тепер беремо другу частину пластиліна, розминаємо його, робимо коло і долоньками придавлюємо шапочку. Получається така шапочка, трошки вирівняємо її. І з'єднуємо стовпчик із шапочкою. З'єднали, придавили. Ось такий грибочок у нас получився. Давайте ще один зробимо грибочок. Беремо пластилін, розминаємо для ніжки, м'якенький вже, розкатуємо стовпчик, вирівнюємо. Получилась ніжка. Тепер катаємо кружочок, скатали, придавили долоньками, вирівняли. Получилася шапочка. З'єднуємо ніжку із шапочкою.
Такий гарний грибочок у нас получився. Ми зробили два грибочки для зайчика. Тобі подобається зайчик? Більше не будеш сумувати? Положимо грибочки зайчику в кошик. Які гарні грибочки в нас получилися. Діти, що ми сьогодні ліпили? Так, грибочки. А зараз дякую вам і жду зворотного зв'язку.